Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхав бензогенератор з проблемою, що не запускається і там масло, коротше, плює в карбюратор. Отака от штука. Видно, так. І <clears throat> перед тим, як заглохнути, він, коротше, ще й стрельнув. Е, компресія відсутня зовсім, хоч і тут, як то кажуть, як такої немає за рахунок декомпресора, який встановлюється на розподільчому валу. Хто не знав, то тепер будете знати. Тобто зовсім нічого. І от клац, верхня мертва точка. Я клацнув на верхню мертву точку. Ну тут, в принципі, якби, ну, зазор, мабуть, нема зазора. А отут бачимо, так. Ось така от штука. Там клапан, клапан застряг, мабуть. От воно все розбирається якось так. Від'єдную все лишнє, знімаю голівку і дивимося, що там. Ну тут по зазору нуль п'ятнадцять, п'ятнадцять є. Ну, двадцятки немає. А нуль п'ятнадцять, ну, теж немає. Є, але туго, дуже туго. Розбираю. Менше трендіти, більше робити. Розбираю, долажу і дивимось на голівку. Ну що, сексі готова до зняття голівки. Корпус повітряного фільтра. Ну, його мити, мити не, не перемити. Все приклеїлось, пластик приклеївся. Кульки навіть понамотувало. Десь голівку на дванадцять провтикав. Є. Що, акумулятор здох? Акумулятор здох, скотиняка, бля. Прийдеться тепер вручну. Так як в старі добрі часи.
Болти на клею сидять, ну, на фіксаторі. І бачите, фіксатор. На тому сенсі фіксатора не було. В сенсі сексі. Бачите, це те, що, те, що показував, от він сидить і, і мовчить. <laughs> Сука. Це, це капець, блядь. Це просто капець, дивіться. А, о, звідси відкрутилося. Тому що тут один гвинтик, якби один, то і заслінка побігла. Хоча я не звернув уваги. Ось така от штука. Е, цей карбюратор звичайний, без, е, як її, без крокового двигуна. Бо той Сенсі був е, з кроковим двигуном повітряної заслінки. І якось так. Ну що, розбирати то в будь-якому випадку прийдеться. Знову викликати. Ого. Херосі. Сухарики так просто, я розумію, що не вийдуть. Зате гвинтик вийшов.
Головка сто сімдесят. Така ж сама, як і на попередньому двигунові. От я про кульки розповідав. Кульки намотало. Ну, нічого страшного. І от в сенсі. Бачите, вилито. І тут трішечки інше лиття блоку вже йде. Е, ну, електрична частина, вона така, ну, більш, більш, як сказати, ну, в общем, більша. По розмірам, діаметрам більш схожа на ті бензогенератори, де встановлені там від п'яти кіловат, якось так. Але ж тут квашки оці ось, тут він скільки там, ну хай там три, три з половиною буде вам пхати. Якось так. В общем, роз, розпаковую оце все діло, ну і дивлюся. І дивлюся, чи можна буде його притерти, чи не можна. Ну, гадаю, що можна буде. Е, розсухарюю. Кришку на силу відмив. Я не знаю, показував я її чи ні. Кран тік. Ну, те, що хвильтр. Ну, а краник він протікав, він не тримав. Ну і звісно, що е, перед цими всіми потугами, голівку я там все зробив вже, вирішив розібрати карбюратора. Звісно, що потрібно його розбирати. От така от тут шляпа. Так що зараз тут також все почищу, помию та <clears throat> складу докупи і буду пробувати запускати. Гвинт же ж потрібно було встановити. Бачите, тут такий, а тут такий вже встановлений. Цей коцнутий. От він коцнутий. Е, вирішив скрутити звідси. Тут нема що скручувати звідси. Але він, скотиняка, не хоче викручуватись, тому що він з тієї сторони розклепаний. Е, прийшлося встановити з ремкомплекта, але в ремкомплекті ще лежить гровер. Не вздумайте пердолити туди гровера. Просто на фіксатор різьби, дешманський, любий, який є, захреначте і все. Е, нижній гвинт також був, е, ну він ледве тримався, я його викрутив і також проклеїв. Бачите, срань трішечки вийшла з клею. Якось так.
Хлопці, вибачайте, але оця от штучка, хто бачив перший сексі, вона йде отака от цілесенька, здорова, це типу захист, е, ну типу охолоджуючий лист, чи як правильно сказати, але е, на першому сексі отут репнуло, але я його зняв. На цьому сексі воно настільки прилипше було, що воно репнуло в двох містах. Зараз <clears throat> захист зверху отак от кріпиться, буде тіліпунькатися, і отак от буде тіліпунькатися. Ну, вибачайте, можете звільнити мене, я зрадію. Нам лишилось лише запустити, але от я от доліз до, <clears throat> до масла. Ну, масло, ну, в принципі, якби нормальне. Я не можу сказати, що воно вже в критичному стані, але суть в чому полягає? В тому, що на вулиці зараз срака, а воно, ну, воно як вода. Можливо, через це і <clears throat> піджирає масло. Я не знаю, ну але тут в'язкості зовсім немає ні, ніякої. Наче, е, наче, грубо кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят е, розмішане з безпосередньо пальним. Але е, точно так же, як і на попередньому бензогенераторі, якщо ви бачили, мастило я не міняв, бо, е, бо е, при видачі клієнту я подзвонив, оголосив цінник, ну там зовсім зовсім трішки було. Оголосив цінник і, е, звісно, що там два цінника. Перший цінник — це ремонт і запчастини, які пішли, і другий цінник — це з добавкою безпосередньо самого мастила. На що клієнт сказав: ні-ні-ні, мастило в мене своє, мастило міняти не потрібно. Ну, братан, сорян, забирай, тому що бензогенератор вже готовий. Хоча сам клієнт хотів, щоб я те мастило злив. Ну, але вже було занадто-занадто пізно. Е, ще там трішечки малесенький висів. Вон, бачите, тріщинка, от вона. Ну, а звідси її не видно. Ну, блін. Ну, вибачайте, ну. Що, що я можу зробити, коли, коли воно прилипло? Е, корпус повітряного фільтра я відмив. Е, свічка, ну, я б її краще б замінив би, але хоча б зазор я б прибрав би. Тому що це занадто до хрена, міряти, гадаю, немає сенсу.
Викрутка. От. Жало штилівської викрутки. В кого є отакий от код, можете заміряти, скільки там пролазить. Е, зазор нуль шість нуль сім. Ну, десь отак от. Десь отак от воно повинно бути. І викрутка. <laughs> Якщо ви по викрутці будете міряти, вона не повинна залазити. Якщо вже занадто, занадто там сурово. шістдесят п'ять, нуль шість, нуль шість. От, те, що я на око прибив, нуль шість, от він. Зазорчик. Не відблискуйте. То не нуль вісім, ні, то нуль шість. І якось так. Краника я відкрив. Пальне в карбюратор набирається, паливну шлангу бажано замінити, бо паливна шланга, вона вже отвори в неї роздовбані. На карбюратор я трішечки відгриз. Отак от, бо от така от дюрка була здоровенна. Трішечки відгриз, щоб більш плотніше воно заходило. Краник поміняний, про краник я говорив. Прокладка та, що коркова під клапанної кришки, вона он, от, я її еле-еле познімав, вона он ламається, вона засохла. Засохла, пересохла. Тут от незручно, блін, залазити, блін. Надо було, наверное, свічку зразу вкрутити, а потім вже не знаю, сіло воно, не сіло. За рахунок цього пластика дуже-дуже незручно. Як мені, блядь, впердолить? Зараз я її вкручу і включусь. Крути.
Заслінка. Вверх ногами, бачите, стоїть, як на е, двохтактній техніці. Сюди закрита, а тут відкрита. Он є. О. Чомусь мені кажеться, пальне не хоче зовсім горіти. Ох ти, бля. І тепер от скажіть, будь ласка, як в клієнта вона може запускатись ідеально, там, ну, наприклад, до ремонту працювати ідеально, а потім воно вже не працює. А ні, горить. А чого не горіло? Можливо, то залишки в самому карбюраторі після миття. Ну, зараз спробуємо. Тут є, тут є, тут є, тут є. А, а, тут ключ. От він типу вимкнений, а отак він типу включений. Хоча, в общем, він збитий трошки.
То, коротше, я трішечки провтикав. От, якщо погледіти, от, бачите, on, от off. Тобто далі він вже не вимикається, а от він вмикається от на, на центрі. Так що то мій провтик, сорянчик. Сорянчик, хлопці, провтик мій. Ще разок. Ще разок. Включено. Ну, реально, тут масло потрібно замінити. Масло потрібно замінити, і, в принципі, все. Але це все діло е, потрібно буде говорити безпосередньо з самим клієнтом. Е, ну, так як я вам і говорив, за власний рахунок я це масло міняти не збираюсь. Ну, як міняти? Заміна масла йде е, безкоштовна, вона, як то кажуть, входить в даний регламент робіт. Тут, ну, піс-, після того, що я зробив, е, двигун в будь-якому випадку прогрівається, тестується, і е, ну, мож, можна ж викрутити, правильно, е, пробку, злити старе мастило і залити свіжого. Тут якби проблем немає ніяких. Е, єдина проблема е, лишиться в відмитті оцього всього, тому що якщо його помити в чистому пальному, він розбухне і буде величезний-величезний. Так що його потрібно буде чимось іншим мити. Мильним розчином. От бачите, така от шляпендрія. Так що, так що отак, от вони ремонти. Малесенькі, малесенькі ремонти і малесенькі висоти. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам. Бензогенератор Сексі приїхав е, на ремонт, е, відремонтував, все добре. Е, заслінка тут верх ногами, тут без крокового двигуна, це не той, що був на ремонті. І е, з тим, що я провтикав, це те, що от он, а воно не он, ось он.
Отака от штука. Це єдина техніка, на яку пішло два балони карбоклінера для того, щоб її відмити. Це просто срака. Ну, нічого страшного, то все додається в безпосередньо сам ремонт. Повне відео згодом вийде. По факту тут пішло притирка клапанів, прокладки, повний набір, краник, тому що він не тримав, паливна шланга, її потрібно замінити. Наразі у мене немає такої довжини, занадто, занадто довгої, і мастило потрібно поміняти. Ну і з іншого, ну, в принципі, в принципі, більше, більше нічого. І якось так. Отакі от сексі. Бензобак вже майже, майже блистить, як там говорять на сервісі. Зробили Т О, поліройку. Поліролькою натерли. Ага, натерли. Якось так. Працюємо.